Ну і що ж, одна із новин, на яку кияни чекали уже протягом останнього року, це те, що 26 травня, тобто цієї неділі, обіцяли, що відкриють міст, який буде з'єднувати парк Наталка так із островом Оболоні. Власне, ми вже готові показати, як цей міст виглядає. Першим проінспектував, побачив його міський голова Києва, і прошу вас теж побачити його.
Ви вже прокинулись? Тоді є новина. Можна йти і милуватись. Це наш новий пішохідний міст. Ось так він виглядає. Ви вже прокинулись? Тоді є новина. Можна йти і милуватись. Це наш новий пішохідний міст. Ось так він виглядає. Ви вже прокинулись?
Ну що ж, треба буде неодмінно піти і на власні очі побачити цей міст, але от я особисто раджу не робити це 26 травня, тому що я пригадую ситуацію, коли відкрили скляний міст, ось цей, який веде з Володимирської гірки до оглядового майданчика. І я така думаю, я одна з перших, хочеш побачити цей міст. І я пішла туди, було так багато людей, що врешті я не змогла роздивитися все так, як мені того хотілося.